За календарем середина літа у Кам'янському вже завершують підготовку до нового навчального року. Сьогодні освітні заклади проінспектував очільник міста разом із керівництвом військової адміністрації району. Водночас зі школами та садочками перевіряли пункти незламності, які знаходяться на базі закладів.
Всі пункти незламності готові до прийому наших мешканців у разі необхідності, забезпечені всім необхідним запасом паливно-мастильних матеріалів, генераторами, тепловими пушками, медикаментами, продуктами харчування.
Що стосується освітнього процесу, до навчального року готові усі заклади. першого вересня навчання розпочнуть близько двадцяти п'яти тисяч дітей.
Не секрет ні для кого, що Кам'янське – це єдине місто в Дніпропетровській області, яке в минулому році з першого вересня відновило освітній процес в офлайн форматі завдяки обладнанню укриттів у наших освітніх закладах.
Цього року більшість шкіл Кам'янського розпочнуть звичайно освітній процес, а діти повернуться за парти.
Перевагу ми надаємо офлайн навчанню, підготовлені наші укриття, проведені необхідні ремонти. Ми з міського бюджету виділяли на це кошти. Хочу також подякувати нашим батькам, подякувати нашим вчителям за допомогу нашим навчальним закладам. Разом до перемоги!